А полонені орки? Що це, що це означає?
Ой, ну, із останніх сомалієць, макіївець і, і розвідка. І, да, і спецура була. Е, от, його, він просто провалився. <laughs> Ні, його просто зажали, і він кинув зброю і провалився <laughs> в траншею. Типу, і хлопці його взяли швиденько в полон. Е, ну, ну, він обійшов двох, хто вів вогонь по ньому. Тобто він зміг їх обійти, він зайшов в тил і в тилу провалився нам. Ну, як тил, це, це тил громко, це все було, це все було в районі позиції було.
Ну, зрозуміло.
Але пілот, він курірував, він його вів, він його бачив, він намагався кричати хлопцям, що він вас обходить, але, типу, зрозумів, що ті його не чують. І коли тот е, почав провалюватися, він просто кидає пульт, хватає автомат, <laughs> виходить і говорить, стоять, ти приїхав. <laughs> Типу, були кумедні випадки, коли блукали, типу, коли виходили, ну, дивом залітали на три кілометри вглиб фронту до нас, і виходили, говорять, пацани, ми свої. Типу, да-да, свой, свой, приходи, садись. Типу, то. Були, які штурмували, поранені були. Ну, дивна штука така, тільки закін... от, типу, закінчиться стрільба, то все, він вже полонений, немає ніякої злоби, нічого там, оглянули, там, ага, рани є, немає, ну так, заклеїли, зажали, типу, все, зв'язали, кинули, типу, чекай далі, типу, що буде з тобою. Немає, навіть ніхто не хоче маратися.
Угу.
Тобто там, щоб просто там, там, морду набити, немає, ну, ні, ні, ні разу такого не було.
Угу.
Не бачив, щоб, щоб одного хоч полоненого привезли з побитим мордою. Поранених так було, а щоб з побитою мордою нікого. Ні, ні, хлопці не хочуть маратися. Все, закінчено. Робота виконана, закінчена. Далі не цікаво. Що знущатися, ще не цікаво просто, не, не хочеться опускатися до цього маразму. Це ж теж психологічно тебе потім буде жерти, якщо ти почнеш таке робити.
Угу.
Тому